На жаль, Україна не самодостатня держава в плані видобутку природного газу, констатує директор Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Тому без реформування цієї галузі буде важко в повній мірі задовольнити потреби промисловості і житлового сектору. Для цього проводиться комплексна робота в кількох напрямах. По-перше, проведення модернізації теплогенераторних котелень за рахунок заміни застарілого обладнання на сучасні котли зі значно вищим коефіцієнтом корисної дії.
Другий, будемо говорити, ще один напрямок, який забезпечує зменшення споживання природного газу, це зменшення втрат при його транспортуванні, тобто втрат в теплових мережах.
Станом на сьогодні протягом поточного року оновили чотирнадцять кілометрів теплових мереж. В цілому в Полтавській області вже виконали значний обсяг робіт.
За нашою інформацією з місць, в тринадцятому році було проведено реконструкція одинадцяти котелень, це місто Полтава, Лубни, Миргород, Комсомольськ. Замінено тринадцять котлів. Виконано ремонти по заміні одинадцяти пальників. І вісім котелень переведені на автоматизований режим.
Вже майже половину, сорок одну з дев'яноста п'яти, перевели в автоматизований режим і на підприємстві «Полтава Теплоенерго». Забезпечити беззбиткове функціонування підприємств в галузі має не лише технічне переоснащення, а й використання альтернативних джерел енергії – торфу, очеретових пелет, деревної тирси тощо. Серед позитивних результатів такого реформування не лише значна економія коштів, а й подолання монополізації житлово-експлуатаційних організацій та дільниць, зазначає Олександр Тонков. В цілому, завдяки реформі планується зменшити споживання природного газу до п'ятдесяти відсотків.
Зменшити за короткий час до п'ятдесяти відсотків споживання природного газу по населенню.